Ну, давайте, тут кілька одразу питань. Я поки розстріли без коментаря, якщо будете наполягати, я їх потім прокоментую. Значить, е, перша частина – як зорієнтуватися виборцю? Да? Поради прості. Перше – піти на вибори. Вийти з хати з краю. Друге – докласти хоча б мінімальних зусиль для того, щоб зробити свій вибір свідомим. Там, знати, за кого ти голосуєш. Якщо вже не можеш читати, ну запитай хоч кума, поряд вчителя, не знаю, ну хто орієнтується. Тобто зорієнтуватися. Третє – оцінювати по справам. Не за словами. Слова правильні сказані, на бордах їх всі бачили. Я ж приїздив сюди під час кампанії. Читаю з підписом Янукович Віктор Федорович. Да? П'ять років податкових канікул для малого бізнесу. Ну і з одинадцятого року контрактна армія. Ну і статус державного службовця для лікаря вчителя. Ну і начиталися? А ще було почую кожного, почув, буде виконано. Пам'ятаєте все це, да? Тобто не орієнтуватися на борди, не орієнтуватися на пусті слова. На справи. Хто що зробив до того. Все. Тобто іншого виходу немає. Тепер об'єднання. Мінімум чотири завдання має виконати опозиція шляхом об'єднання у дві тисячі дванадцятому році. Вдасться об'єднатися в один список, в одну або в меншу кількість партій – добре. Не вдасться, тим не менше, об'єднати зусилля, свої людські, організаційні, інші ресурси, юридичні в тому числі, для того, щоб виконати ці чотири завдання. Перше. Таки набивши шишок у Житомирі, в Полтаві, в Обухові, забезпечити, щоб в виборчому бюлетені було одне прізвище кандидата від опозиції, а не двадцять п'ять. Це завдання для опозиції – об'єднати свої зусилля. Комусь когті втягти, комусь відійти на третій план, але забезпечити це. Ми будемо на те працювати. Друге, об'єднати свої зусилля, щоб усі три місяці виборчої кампанії контролювати кожен крок і не дати нікому заступити за межі закону. Це треба зробити. Третє, об'єднати свої зусилля. І з вами також, і з громадськими організаціями, з усіма, щоб забезпечити контроль за підрахунком голосів. І четверте, по своїй значимості найголовніше, коли попали в парламент, і ті, кого ви називали, і інші, якщо попадуть, щоб виконали те, що вони обіцяли, не обманули в черговий раз, і щоб не розпалися на тушканчиків, на тушок, а зберегли ту стійку більшість. Я два моменти тільки додам, які є позитивні і оптимістичні. Є абсолютно реальний шанс, доклавши зусиль, і суспільству зробити свідомий вибір, і тим, хто йде на вибори, дійсно переконливо донести своє слово, щоб у жовтні в парламенті була більшість від нинішньої опозиції.
Це буде абсолютно інша ситуація в країні. Я хотів би, щоб ви це зрозуміли, і всі ваші читачі, глядачі, слухачі це зрозуміли. Перше ж засідання Ради. Чечетов руку піднімає, а лафа закончилась. Там нема двісті двадцять шість. Що це означає? Що бюджет без обговорення не пройде. Що такий закон, як типу двадцять чотири мільярди віддати олігархам, не пройде. Списати один і дев'ять мільярда там підприємствам О П К, які розікрали, не пройде. Комісію по Лівелі, яка там украла двадцять мільярдів, завершити нічим, не пройде. Все. Жоден лобійський корупційний закон не пройде. Стоїть уже шлагбаум. Немає в Януковича двісті двадцять шість. І друге, що пройде? Не реагує Пшонка на ситуацію в країні. Питання про відставку відправили. двісті двадцять шість голосів достатньо. Не слухає уряд, то що йому кажуть, раз і відправили. Це реальна вже влада. Парламент відновлюється як законодавчий орган. Оце завдання має бути забезпечено. І друга частина оптимізму. Я хотів би, щоб ми з вами всі усвідомили і людям те донесли. Не буде масових фальсифікацій на виборах, якими лякають. І для того є об'єктивні причини, не емоції, що я так би хотів би. Перше. Не буде масового вкидання бюлетенів, як воно було раніше. Чому? Тому що в нинішньому законі створено механізм, конкретно називається Контрольна комісія парламенту, під пильним оком якої буде весь технологічний процес друку бюлетенів на поліграфкомбінаті України. І надрукують стільки бюлетенів, стільки треба, там, плюс там два з половиною відсотки, які будуть контролюватись також. Все.
А мертві душі?
Почекайте, я ще раз скажу про ті речі, яких не було в попередніх законах, які є зараз. Це перше. Тобто бюлетенів зайвих, щоб вкинути отак от мільйонами, не буде. Друге. Якщо раніше ми всі з вами приходили на дільничну комісію, і там від руки були вписаний номер Д В К, тепер цього теж не буде. Тепер бюлетені, які йдуть на конкретну дільницю, також друкуються в Києві. Типографським способом вбивається номер дільниці. І не буде такого, що в когось з'явилося п'ятсот на конкретну дільницю, звідки взятися. Ця лафа закінчилась. І третє, найголовніше. В цьому законі є норма, згідно якої документи про вибори зберігаються п'ять років. Вдумайтесь. Жовтень дванадцятого до жовтня сімнадцятого. А в проміжку президентські вибори. І приходить президент, який підведе риску під будь-якими спробами фальсифікації. Що означає документи про вибори? Ті всі бюлетені, Протоколи з підписами живими, з печатками мокрими і так далі. Все це запечатано, зберігається п'ять років. Раніше можна було вивести з комісії, по дорозі замінити різаним папером, скласти якийсь там незрозумілий акт і типу все, кінці в воду. Тепер п'ять років і відповідальність чотири-шість років тюрми. І за підробку, і за знищення. І це вже створило для влади проблеми. Я був нещодавно в Одесі, там регіонали вже підшукують, хто буде, можливо, і тут, керівниками комісій, головами, секретарями, тобто ключові люди, де печатка і де... Важко знайти бажаючих. Чому? Бо тут, умовно, тисяча доларів за закриті очі підписано що завгодно, пустий протокол. А тут чотири-шість років тюрми і знають, що сядуть. Бо прийде інший президент. Тобто, як мінімум, оці три фактори, є багато інших. Тому людина повинна проголосувати чесно, відчути себе громадянином, а ті, хто виходять до людей, повинні не боятися прозорості, щоб не ставали потім такими мерами, ні звідки з'являлися машини, ховали свої декларації, приховували розрахунки комунальних тарифів, що завгодно, обіцяли під вибори, переносили, після виборів робили що завгодно. Врешті-решт, хочемо бути країною з європейськими стандартами, має бути єврогромадянин, який не сидить в хаті з краю. Якби сиділи в хаті з краю і не вивалили на вулиці в Миколаєві, то та Оксана Макара з її мамою залишилась при своїх би проблемах. А от ті мусора, які випустили, то та банда б гуляла би далі. А так змусили. Якщо будуть, земля буде горіти під владою всюди, де вона заступає за закон, тоді буде все в порядку. І до виборів, і після виборів, і на виборах.